Так, друзі, у продажу з'являється Lexus R X дві тисячі десятого року з двигуном три з половиною літри бензин, повний привід та автоматична коробка передач. У нас лінзована оптика, якісне світло, у нас вісімнадцятий радіус колеса та гарна міжсезонна гума встановлена. Кузов повністю в рідній фарбі, жодних зауважень по кузову на сьогодні немає, технічно також без зауважень. Двигун працює рівненько, ходова частина м'яка, коробка перемикає плавно, абсолютно без зауважень. сто тридцять три тисячі кілометрів оригінального пробігу. Є електропривід кришки багажнику, є камера заднього огляду. Зараз покажу салончик, комплектацію. Салончик у нас шкіра, світлий колір, в ідеальному стані. Люк, вставки із дерева. По комплектації маємо повний електропакет з пам'яттю водійського сидіння, електропривода сидіння, електропривід керма, шкіряне мультикермо з дерев'яними також вставками. Є підігрів передніх сидінь, автоматична коробка передач, спорт-режим, клімат-контроль, запуск двигуна з кнопки, мультимедіа з дисплеєм з камерою заднього огляду. По водійському сидінню, звісно, сліди експлуатації присутні, але в цілому дуже і дуже гарний стан. Ціна актуальна шістнадцять тисяч сімсот доларів, Lexus R X дві тисячі десятий рік. Авто у продажу по наявності. Придбати можна за готівку, кредитування чи лізинг. Також можлива доставка в будь-який регіон України та розглядаємо обмін на ваше авто. Більш детальна інформація, більше авто завжди на нашому сайті Autopark точка U A. І там завжди актуальні ціни. Звертайтеся.